Добрий день, дівчатка, гості нашого каналу та дорогі наші підписники. Вас додається все більше та більше, чому ми надзвичайно раді. Сьогодні творимо красу із залишків. Як ви зрозуміли, зайчик та яєчка не дуже так співпадають, та не дуже так тісно пов'язані, але їх об'єднує Великоднє свято. Ось, і до Великодня якось не дуже прийнято в нас прикрашати. Ми, як правило, печемо паски, прикрашаємо їх, вишиваємо великодні рушнички або серветки. Ну, мабуть, на тому все. Але більше свята ми якось для прикрашання приділяємо саме ось на Різдво, на Новий рік. Якось так повелося. Хоча для Великодня ми також почали робити деякі прикраси. Якщо мені вдасться, можливо, відео або фото якісь знайти, то ми сюди трошечки вставимо, що в нас коли вдавалося. Ми часто ставимо великоднє таке букет або великоднє дерево, ще його називають, це коли гілки заздалегідь ставлять у воду і вони пускають листочки. На нього ми вішали різні декоративні ось такі яйця, або ж якісь там ще прикраси робили різноманітні. У мене це могли бути топери, які я вставляла десь у квіти великодні. Там якісь, ну, якісь такі робили невеличкі сувенірчики. Ось. Потім є в нас вишиті яйця, Настя вишивала їх, до речі, давненько вже, і прикрашали ними ми ось великоднє наше дерево. Ну і ми в цьому році вирішили трошечки більше ще, знаєте, треба піднімати собі настрій. Хочеться, дуже хочеться, щоб цей настрій залишався і не коливався, як на гойдалці. То поганий, то хороший, то хороший, то поганий, частіше поганий, ніж хороший. Ось, але я помітила, що оточення, яке навколо мене, ось естетичне задоволення, яке мені приносить, мені все ж таки трошки краще тримає цей настрій мій. І я думаю, що і у вас це також з цим пов'язано. Тут додаємо його собі квітами, наприклад, ну, або ж декором. Отож, до наших залишків. Що я буду в'язати? І які залишки в мене є? В цьому місяці я будиночки свої відклала поки що, бо з весняними роботами не вистачає часу. Значить, це буде в мене рафія.
Рафія в мене є одна ось така. Ця рафія Настя в'язала влітку, верніше шила, як це правильно сказати, така техніка на канві шиють. Шила дві літніх сумочки. Ось також, якщо вони в мене є десь фото, то я також тут додам, хоча б, щоб ви візуально бачили, що це воно таке, як це воно виглядає. І замовили рафію тоді ось таку і два мотки. Тут видно, що це саме за рафія. Не буду коверкати, да? Ось так виглядає етикетка, вона використовується саме ось для сумок, ось для в'язання гачком. Значить, тут 250 грамів, 360 метрів. У мене є ось такий, але ж це цілий моточок, а це залишок. І ще в мене є рафія, яка в мене лежить уже, мабуть, років 10, я не знаю, давним-давно. Я її використовувала, ну, тут був трошечки більше, звичайно, моточок, я її використовувала там для упаковування якихось подарунків, там, чогось там такого, виробів. Ось. Тобто десь в такому плані використовувала. І з них я хочу в'язати зайчиків. Недаремно ж він у нас є в кадрі. Що це за зайчики? Я сюди покладу пряжу трошечки далі. А зайчики я ось два вже зв'язала. Вони ось такі, і я хочу з них зробити таку гірлянду на наш камін. Щоб ось так очі піднялися, на камін поглянули, у нас там така <laughs> завжди трошки декорації стоять. І це буде додаткові декорації. Я спочатку пробувала в'язати ось з цієї білої рафії. В'яжу я гачком. Гачком я почала в'язати ось таким. Це номер 4 в мене. І все було б нічого, але ось, наприклад, кільце амігуромі я не змогла затягнути, тому що ниточка рафія ця обірвалася. Тобто вона дуже така ніжна, тендітна, і треба дуже обережно з нею працювати. Можливо, вона з неї не в'яжуть, а можливо, я неправильно підбираю гачок, я не знаю. Але якось спробувала, вийшло в мене ось так. Ну, але я думаю, що цей отвір, він тут не смертельний. І з цієї жовтішої рафії тут вона кращої якості, вона більш така щільніша, вона зовсім не рветься, вона і не тягнеться, як ця трошечки тягнеться. Навіть ось дивіться, я можу отак посувати і побачити. А ця така міцніша вона. Але в той же час і сам виріб в неї виходить такий більш солідніший, я би сказала, чи як. Ну, але це, тим не менш, такий, знаєте, декор для себе, для дому, тому я ось планую нав'язати таких зайчиків і потім з'єднати їх у гірлянду.
Отож, цей процес займе не так багато часу, тому let's go! Минуло декілька днів і зайчики нав'язані. Звичайно, вони взагалі-то зв'язані були за один вечір, але, як завжди, то одне, то інше, і не вдалося показати. Ну ось, зайчик вийшов ось такий. Їх у мене тут ціла купка, бачите, різних кольорів. Ось, і дуже коротко, як я їх в'язала, я думаю, тут схему ми додамо. Це кільце амігурумі, потім 12 стовпчиків з одним накидом, потім 24 стовпчики з одним накидом, але ми в'яжемо по колу і ось приблизно дов'язуємо до місця, де є хвостик, 4 повітряних петлі, потім дов'язуємо до кільця. І ось тут ми робимо підйом високий, приблизно 3, здається, повітряних петлі. І ось потім ми в'яжемо 1, 2, 3, 4 стовпчики з двома накидами. У нас виходить така голова. Потім ми в'яжемо приблизно 13 петель повітряних. У нас виходить одне вушко, потім ще один стовпчик з двома накидами, ще одне вушко, ну і дві повітряних петлі, які ми сюди закриваємо, приєднуємо, тут ховаємо кінчик і зайчик готовий. Отже, мені залишилося тільки взяти їх, зв'язати в одну гірлянду. І зараз ви побачите готовий результат.